Привіт, малята! Я дуже рада вас сьогодні бачити. Я пропоную вам сьогодні пограти із звуками. Ми вже вміємо з вами красиво і правильно вимовляти звуки З та Ж. Давайте сьогодні іще раз потренуємось правильно їх говорити та не плутати між собою. Дивіться, до нас прилетів комарик. Комарик зуде. З. Так, як наш звук З. Давайте ми з вами пригадаємо, що ж роблять наші помічники для того, щоб цей звук звучав правильно. Що робить наш язичок? Він дивиться донизу, правильно, він ховається за нижні зубки. А що роблять наші зубки? Показують парканчик з маленькою щілинкою. А що роблять наші губки? Так, вони посміхаються. А вітерець вилітає з ротика. Холодний чи гарячий? Холодний. Правильно, дітки, молодці. І якщо ми з вами все це робимо вірно, в нас виходить красивий звук З. Пісенька комарика. А тепер давайте пригадаємо, як звучить звук Ж. Дивіться, який кругленький та веселенький жук до нас прилетів. Він літає та жужжить. Ж. А як же ж звучить наш звук Ж? Правильно. Що для цього мають робити наші помічники? Язичок піднімається вгору, правильно. Між зубками щілинка. Губки округлюються та вилітає з ротика гаряче повітря. Ось ми і пригадали з вами, як вимовляти звуки З та Ж. А тепер давайте з вами визначимо, в чому ж різниця.
Коли ми вимовляємо звук З, язичок ховається донизу. Бачите, стрілочка показує донизу. А коли вимовляємо Ж, язичок піднімається догори. Бачите, стрілочка стрибає догори. Давайте ми тепер з вами спробуємо пройти цією доріжкою із стрілочок. І будемо вимовляти той звук, яке направлення показує нам стрілочка. Якщо стрілочка показує донизу, то вимовляємо правильно З. А якщо догори, то вимовляємо Ж. Молодці. Ну що, давайте рушаємо нашою доріжкою стрілочок. Перша донизу. З, Ж, З, Ж, З, Ж, З, Ж. Молодці! Ви чудово впоралися з цим завданням і правильно назвали всі звуки. А тепер дивіться, дивіться, скільки комах прилетіло до нас у гості. І вони запрошують поспівати разом із ними. Давайте поспіваємо їх пісеньки. Спочатку давайте пригадаємо. Жучок у нас з вами жужить ж. А комарик зуде з. Тож давайте ми з вами знову пройдемо доріжкою, тепер із комашок. Яку комашку бачимо, ту пісеньку і співаємо. Почали? Ж, З, Ж, З, Ж, З, Ж. Молодці! Які чудові пісеньки у вас вийшли! Ви чудово впоралися з цим завданням. А далі дивіться, дивіться, комарик пропонує нам пограти в гру, промовити його пісеньку разом із іншими звуками і з голосними.
У куточку біля комарика написана буква. Ми з вами вже знаємо, що звук З на письмі позначається саме такою буквою. Давайте ми спробуємо тепер з вами прочитати те, що написано на листочках. Поєднати наш звук З із голосними звуками. У нас мають вийти з вами склади. Хто з вас вміє читати, може прочитати їх самостійно. А якщо ви читати ще не вмієте, то я вам зараз допоможу. Давайте я буду читати склад, а ви за мною повторювати. І так, перший за. Тепер ви. Добре. Наступний склад з. Тепер ви. Чудово! Далі промовляємо. Зе. Дуже добре. Тепер зо. Чудово! І останній зу. Прекрасно! І з цим завданням ви також впорались дуже добре. Ну і тепер жучок теж пропонує нам тепер жучок теж пропонує нам потренуватися співати його пісеньку разом із голосними звуками. Ми з вами також пам'ятаємо, що звук Ж на письмі позначається ось такою красивою літерою, яка також схожа на жучка. Давайте діємо за тією ж схемою. Якщо ви вже вмієте читати самі, то ви самостійно читаєте те, що написано на листочках, намагаючись дуже красиво промовляти звук Ж, піднімаючи язичок догори. Якщо ні, то повторюйте за мною. Жа. Так. Жо. Чудово. Жу. Добре. Же. Прекрасно. Жи. Чудово! І з цим завданням ви також впорались. Молодці! Ви сьогодні впорались з усіма завданнями. Просто прекрасно!
Я вам дякую за увагу. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей! Я сподіваюсь, що ви добре запам'ятали, як правильно і красиво вимовляти звуки З та Ж. Бувайте!